Слава Україні! Героям слава! Друзі, це кущ перед вами Різауш сорт. Як бачите, посередині пагонів майже немає. Лоза чомусь не викинула бруньки, такі, які були дуже сильно росли. Зато бачимо ми з краю, бачите, ось. Пішов дуже товстий пагін, і я не знаю навіть, що з ним робити. Таким пагоном. Я його літом, бачите, тут обрізав, і пішов один і другий, і теж товсті. Я думав, що якщо я його зупиню, то піде сила росту на інший. Ні, не пішла. Тому. І про це, про цей виноград Різауш розповідав один з виноградарів. Казав, що він дуже довго плодоносить, якщо йому дати довгу обрізку, довгий рукав. Отже, я його зараз пересаджую в інше місце, бо тут в мене нема де. Це крайній е- кущ винограду. Тут немає куди, тут город, там інші кущі. Я його пересаджу в інше місце. Він буде мати менший ріст, тому що корінь буде трошки понищений. І, відповідно, я його зможу контролювати. Зможу йому дати довгу обрізку, довгий рукав якийсь. Якщо його тут тримати, то він, він не буде рости. Він буде, якийсь пагон, пагін буде жирувати, всередині буде пустота, порожнеча, грон буде відповідно мало. Отже, я його зараз обрізаю і викопую, і пересаджую в інше місце. До такої, друзі, кореневої я наразі докопався, дивіться. Як бачите, ось так вона виглядає. Вигляд її. І туди, і сюди вона йде. Копаю далі. Копаю далі. Ось з цього боку. Ну, він же ворушиться добряче, тако брати, тако він ворушиться. Але, але ще потрібно копати. Яма неабияка. Землі ось уже скільки, бачите, накидано багато. Ось і все, кущ викопаний повністю. Десь корінь обрубаний, десь одрізаний. І несу його на нове місце посадки. Ось так вдалося розправити коріння. Краще не зміг. І буду засипати його землею. Тут, звісно, кучка землі ця засипеться, тут це опуститься нижче. І мушу працювати, мушу засипати, інакше не виходить.
Ось так вийшов на новому місці Різауш. Хай росте. А я, а я приступаю до викопки ось цього куща, молоденького саджанця двохрічного, це Ельвіра. І вона піде рости на місце Різауша. Такий саджанець, така ось коренева, друзі. Ну, молоденький, два роки, але молоденький, отаке все вийшло. Тут розмістив на шнурочку, там на паличці з того боку, аби він нижче не опускався. Ну і буду засипати м'якенькою землею та заливати водичкою. Друзі, саджанець майже висаджений. Бачите, чуть-чуть досипати, але вже вечір. І боюсь, що зйомка буде не дуже. Одним словом, пересаджений Різауш, а на його місце Ельвіра посаджена. Так що нехай всім щастить, гарних всім врожаїв, перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації!